Дегустація равликів. Упаковку заморожених равликів я купив у Кауфленді. Готувати дуже легко. Ставимо в духовку на 150 градусів. До речі, в упаковці їх 12 штук. Викладаю їх на тарілку і відправляю в духовку на 10-12 хвилин. Коли масло повністю розтопилося, равлики готові. Тепер можна дегустувати.
І що тепер випивати чи що?
І їж.
Як? Я масло випив, а улітка там. Улітка лишилась. О. А може, вона жива? Я не можу її бити, вона не виходить.
А ти маленьку взяв вилочку. Да. О.
Заїсти? Ну, нічого так.
Чи ви вже куштували таких равликів? Поділіться своїми враженнями в коментарях.